Всім доброго ранку! Вітаю вас у своїй рубриці «Ранкова кава». Сьогодні ми з вами п'ємо кавусю, чай, хто що. А я з вами буду розмовляти про свій ранковий догляд і не тільки. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Мене звати Олена. І так, сьогодні у рубриці «Ранкова кава» ми з вами будемо розглядати ось такі пілінг-педи корейські, тестувати з вами український бренд. Я вже ним користуюсь більше двох тижнів. Ось такий називається він Relance Rituals. Це такий серум для шкіри навколо очей. І також покажу вам свої покупочки. Так що давайте будемо з вами відкривати ось ці педи. Вони йдуть ось так закриті плівочкою. Я вже їх один раз десь тижнів два тому користувалася таким педом. Результату <laughs> не зрозуміла з одного використання. Давайте разом з вами, а ви напишіть мені, хто тестував такі педи, як вони вам сподобались чи ні. Вони йдуть з червоним вином, доволі таки ем, пропитані дуже добре. Ось так виглядає сам пед, і подивіться, вино тече прямо по руках. Шкіра в мене комбінована, осінню зараз ближче до сухої, є нерівності на шкірі, висипання. Ну, давайте будемо починати. Кажуть, що одна сторона, а потім іншою можна користуватися. Ну, давайте почнемо з першої. І відразу видно, де я протирала, де не протирала. Такими круговими обертами буду це робити. Аромат приємний, ніякого пощипування немає. Тепер повертаю на іншу сторону, буду протирати цією стороною. Можливо, ще навіть пройдуся по шиї і декольте. У мене сьогодні з освітленням не дуже добре. У Львові дощі, похмуро.
Шукала собі місце, де б тут гарно присісти, і все-таки щось зі світлом стрибає світло. Але то нічого, я думаю, результат ви будете бачити. Розширені пори мої, почервоніння як такого немає. Давайте я не буду дивитися у камеру, буду дивитися у дзеркальце, де потрібно ще провести. Читала дуже багато відгуків, як хто. Комусь вони подобаються, комусь вони не подобаються, хтось їх не розуміє, хтось чекає від них якогось результату вау. Так, і тут ось так візьму. Пройдемося. Я піду зараз змию. Ну, це таке стало гладке, ніби вирівнюється тон шкіри. Гладке, приємне на дотик. Все, що я можу зараз відмітити. Я йду, змиваю це теплою водою. Я обов'язково такі штуки змиваю водою, на обличчі я не залишаю і повертаюся до вас. І так, для вас пройшли якісь секунди. Шкіра доволі таки гладенька, нема ніяких зараз ні, там, ні почервоніння ніякого, у мене дані педи не викликали. От, щодо звуження пор я не знаю. Мені здається, ще не винайшли такий засіб, який <laughs> вам звузив пори, і ви залишилися задоволені цьому прям на багато-багато років вперед, <laughs> скажімо так. Ну, це така тимчасова штука, можливо, трошечки візуально, от якісь силікончики вам пори і вирівнюють. Але це пілінг-пади, це в нас де якби очищення шкіри обличчя. Далі я хочу показати вам свою першу покупку. Брала я ось цей тонік вже дуже давно. Всі ці покупки я робила дуже давно, в різні дні. Це від Line Lab. Купувала я цей тонік в Аврорі. Написано, що він йде три в одному для всіх типів шкіри, очищує, живить та пом'якшує, збільшує пружність та еластичність з екстрактами семи жіночих трав. Навіть так. А, значить, ем, жіночі трави – це в нас де екстракти календула, ромашка, меліса, шавлія, акація, череда та м'ята. Я вже його один раз, по-моєму, тестувала, в принципі, непоганий тонік, тут об'єм десь сто п'ятдесят мілілітрів, мені подобається. Так само у мене з тої серії мені Юля присилала міцелярну водичку.
від Line Lab. Хочу сказати, що вона не всі туші знімає. Там заявлено, якби, ну, я водостійкі туші знімаю тільки двохфасками, а звичайні, звичайно, можна і, можу і міцеляркою зняти. От, але е, вона не всі туші знімає, а таку туш від Faberlic, е, чорніше чорного, вона мені не до кінця знімає. Ну і не тільки. От. Протру я приємний аромат даного тоніка. Такими травками пахне все, що мені треба. От, і зараз я покажу вам крем, який я наношу зараз особливо. Використовую я його і зранку можу використовувати, ну, він більше на, на ніч призначений, нічний крем, така маска. Але я можу і зранку використовувати, тому що в мене ось тут довкола дуже суха шкіра, і в мене були аж такі цілі рани, такі зробився як атопічний дерматит. І я використовую більш такі креми. У мене зараз від Faberlic Weekend є така маска. От так вона виглядає, я нею користуюся. Вона має дуже гарний, приємний аромат, і вона така доволі таки живильна, мені добре з нею не пече мене тут ніякий крем, коли я наношу цей верніше, і добре в мене з ним все в порядку. Але перш ніж я нанесу крем, я забула, що ми з вами ще ось таку, такий, таку сироватку під очі не, не наносили. А взагалі-то я в перший раз стикаюся з таким форматом сироватки. Це наш український бренд Relance. От. Я ще вам навіть в покупках не показувала, я замовляла на мейкапі гідрофільну олію і от дивіться, тут така піпетка йде. От, я наношу буквально капельку і ось тут роблю такий масаж. Так, бачите, мені оцієї крапельки достатньо на одне око. Тепер наношу другу капельку і наношу сюди. А вона якби не зовсім водичка, тому що вона відразу не стікає, а вона тут має якісь, напевно, масла. Я не вникаю в склад даного серуму. Має якийсь дуже такий ненав'язливий, приємний аромат. Ми даний бренд будемо з вами розглядати в окремому відео. Я поки вже другий тиждень, більше навіть, ніж два тижні я тестую. І от подивіться, скільки в мене його тут ще є. Це мені вистачить на дуже-дуже довго. Продукт дуже економічний. Тут всього десять мілілітрів. Я коли побачила такий, думаю, І вона дуже, бачите, швидко поглинулася, ця сироватка під очі, а зволожила шкіру, все те, що нам потрібно. Так, а тепер я приступаю до крему. Швиденько його також наношу і розкажу вам, що ще я купила, які необхідні покупки я зробила. Між іншим, забула вам ще олівці взяти, але придеться вас ставити на паузу. Думаю, то нічого, що ми з вами їх розпакуємо. Так, вуха не забуваємо, як деталь. Так, от. Цей крем теж дуже швидко поглинається. Часом мені хочеться ось тут додати його чим побільше, але на нього дуже добре лягає тональна основа. І мені з ним на протязі дня дуже-дуже комфортно. І так, покажу вам, це я брала буквально недавно. Такий ось крем, написано, це в нас Biocura Beauty, це, напевно, так і називається сама фірма, к'ю десять, денний крем. Це я їздила на гуртівню, то куповувала канцтовари. Написано, тут є така шкала сорок і далі, шістдесят плюс. Цей крем я взяла для мами. Скоро в неї день народження, і я зроблю їй такий от подарунок. Тут де стандартний об'єм п'ятдесят мілілітрів, скляна баночка. От це скло, зверху пластик, і він йде зафольгований повністю. Також, можливо, якось буду в неї буду тестувати і сама. Приємний такий на вигляд, дизайн, все в коробочці. Ніколи його в нас не бачила і виробляє, це, по-моєму, німці, я дивилася. А ні, написано французи. Я щось дивилася, там на, на перекладі написано було, що це ф-, ф-, німецький бренд. Ну добре, нехай будуть французи. Ось тут на коробочці написано Франц. От, от такий. Він був доволі таки бюджетний, даний крем. Тому, думаю, протестуємо. Для донечки якось в А Т Б брала ось такий, тут написано три в одному, шампунь для волосся, тіла та обличчя. триста п'ятдесят мілілітрів. Такий приємний аромат маршмеллоу. Є позначка один плюс, тобто можна з одного року.
Дуже приємний аромат, і вона в мене любить такий рожевий колір, то, думаю, взяла, нехай буде. Таких засобів в запасі не буває багато. Так, ще взяла, це в нас Аврора, ось такий пілінг гель для душу з виноградними кісточками. Дивіться, який насичений гарний колір. Я зараз дуже люблю фіолетовий колір. Це в нас Romantic він називається. Azure Body Cosmetics. А також не знаю, що це за бренд, по-моєму, це навіть Україна виготовляє. Так, це в нас Дніпро. Дніпро виготовляє такі от пілінги для гель-пілінги для душу. От, не знаю, чи буде він ще мені, чи піде на подарунок, тому що я його не відкривала, але такий прям гарна така баночка. Далі взяла в Аврорі, повторила, це в мене вже повторна покупка даного аромату Tesori d'Oriente, Аюрведа називається, Амла і Пачулі. Люблю ті кондиціонери, це в нас італійські, сімсот п'ятдесят мілілітрів, надовго мені їх вистачає, вони концентровані, їх потрібно небагато. От, хамам зараз в мене стоїть у використанні, а цей взяла на зміну. І взяла ще, дуже дівчата хвалять останнім часом, ось такі шампуні від Balea. Це в нас точно, по-моєму, німці виготовляють, триста мілілітрів. Це в нас де шампунь колір і блиск з ароматом гранату. Ідеально підходить для фарбованого волосся. От, я тестувала там на гуртівні даний аромат, дуже приємний, такий якийсь фруктовий. Цей піде точно на подарунок. І взяла до нього в пару. Це ось такий гель для душу, теж та ж сама фірма Balea. Теж тестувала там аромат, мені цей сподобався найбільше. І тут написано, що це є лімітована колекція. Дуже мене зацікавив даний бренд. От, але знаю, що дівчата вже багато показували у відгуках, що тут також де триста мілілітрів, веганська формула. От це також виготовляють а, німці. І так, біжу за олівчиками, покажу, які я ще купила олівці. І так, перший олівець ви вже могли навіть бачити в мене, я ділилась в інстаграмі. Хто на мене ще не підписаний, запрошую вас в свій інстаграм. А це ось такий Long Lasting Kajal Eve Liner в чотириста третьому відтінку Lamel Professional Makeup. Так, зелений, зелений. Я не знаю чому, але так мені сподобався цей <laughs> зелений каял, він надзвичайно. А, от, так він виглядає. Я вже робила з ним а, макіяж. Дуже м'яко наноситься, він як малює, як по маслу. От, дуже такі легенькі лінії робить. Вони доволі такі стійкі. Давайте так для свочу.
Більше намалюю. От подивіться, який зелений відтінок. Я не знаю, чому мені так захотілося того зеленого. В моїй колекції зеленого взагалі ніяких тіней, нічого немає. Ось тут цей колір мені дуже-дуже сильно сподобався. І, звичайно ж, з'явилися в нас в Єві, я вам говорила, ось такі олівчики для очей. Давайте, напевно, з вами його зразу і розпакую, бо я ще їх навіть і не розпаковувала, тому що не робила ніяких макіяжів. Це в нас де Color Gel Liner чотириста чотири Oh My, Oh My, та, та серія. Тут, напевно, не обійтися. Йду, ще розпакую їх <laughs> і зараз повернуся до вас. Я сьогодні зовсім не підготовлена, спішусь на роботу. Крім того, що вони були замотані ось такою, такими штуками, кодами, то вони ще і в плівочку якби замотані виробником, одним словом. Захист тут просто дуже класний. Так, жовтий я вже вам сказала, це в нас іде чотириста четвертий. Ух, подивіться, який у нас буде з вами макіяж. Дуже гарний, дуже ніжний. Напевно, вже всі купили, я ще його буду тестувати тільки. Дуже гарний. Так, чотириста четвертий. І також ось цей чотириста перший голубенький. Також він ще у нас, я вже навіть дивилася на деякі макіяжі, які роблять даними лайнерами. І хотілося б також собі щось повторити подібне. От. Ось так. Тепер і в моїй колекції є такі лайнери. Звичайно, хотілося б там ще собі якісь, але я думаю, що цих мені буде а, достатньо. Вони такі універсальні і, ну, патріотичні, так? От, в принципі, на цьому все. Моя ранкова кава завершується, я біжу на роботу. Вам бажаю тихого, мирного, спокійного дня. Тримайтеся, ми йдемо тільки до перемоги. Все буде Україна. Всім па-па!